как единый маршрут осуда Божьего суду. то до питання Божого суду і смерті. Не власти два тижні в морди біє прийшло, що просто всти... припрасте на суд. Причос моє тва два тижні тому і так прийшло: "Приготуйся на суд. Приготуйся на Божий суд. Приготуйся на Божий суд. А мисі то по поводу і мене так глибоко то доторкнуло. Я сім раз дві години то проживав. Я десь дві години то проживав. А увідомила си, що ну, ще, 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 як то асі буде перед судом? І усвідомлював, як то буде перед тим Божим судом. По яких норм я буду судити? Згідно яких норм я буду суджений? І кожен з нас. Тільки так, пане, так, мамо, ти смислати. І кажу, Господи, так маємо а це те письмо. А що воно каже? Ніц не є ні скрито, що не буде відкрито. Нічого нема скритого, щоб не було відкрите. Тобто відкриються таємні сейфи нашого серця. Всі думки слова. Щоб не було відкрите. На to, на тій Все є знято на небесні камери. Na, my, my постійно під наглядом. Пойте, Подивіться, звичайно техніка. Я в вам се на дім. За допомогою супутників замірятися на конкретний дім а можу і вас, можу і вас, за вами можуть свідкувати з, з великою точністю. To jsou všechno hračky. A to je vše i hračky. Proti, proti těm duchovním bych řekl, proti té duchovní technice. Proti je duchovné techniky. Proti těm, těm, tě, tě, tě duchovním zákonitostem. Proti těch duchovních duchovných zákonů. Prostě. Čili anděle natáčí na ty, na ty, bych řekl, камері. Ангели знімають на камері ціни моє життя, і демони також. Письма на те, що у суду були отержені книги. Святе письмо каже, під час суду будуть відкриті книги. Я би сказав, і відеозапис на мені. А я би сказав, і відеозаписи. І наше мішлення буде дане до світу. І наше думання буде дано до світу. Уже мале дітя, річ виконання, що злеє, отак то замаскує. Уже і мала дитина, коли зробить щось поганого, так то скриє не себе торопити. Не хочеш, щоб то хтось бачив. <coughs> а досяяється уробимо ми з а сме, зieto zjebeno, треба перед іншими. Якщо ми щось зробимо погано і це є з'яданий перед іншими. E, е, ну дай букам його, я якось фотографію дам до новин, треба трeba... Наприклад, ніхто не хоче, щоб хтось зробив таку якусь погану фотографію і дав до газет. А не було б, якби на то ще нічого що ми робили, треба ні 5, або 10 хвилин, або пів Або хтось, щоб зняв щось погано, що ми робили 10 хвилин чи півгодини. години. А ти то просто то натачали перед камерою цілого світу. І тепер би то подавали перед цілим світом. яка ганьба. Як, яка, який встиг. Що якби це пропало землі. Людина би провалилася під землю. Яка як обстоїв, що Божі слова. А тепер питання, а як стою перед Божим Ні, судом? Ні, там не скрию. Там нічого не скрию. Боже як, то буде? Боже, як то буде? А, а яка є далі норма з письма? А яка наступна норма з святого письма? З кожного праздного слова будете складати З кожного порожного слова будете складати звіт. З праздного. З порожнього... Праздне слово то не є злое слово. Порожне слово то не є погане слово. Ти з мене не обліч. Ним ми нікого не зранили. І з тома склада Але із такого маю складати звіт. Коли б було, було? Було, uh, було слово, за яким була, була якийсь заздрість, або гнів, або брехня. Але скільки було слів, за яким була заздрість, гнів чи брехня? за яким чоловік зранив друге. Слів, якими людина зранила інших. Скільки полуправ. Пів Скільки півправ. Колик рачек Скільки разів людина брехала. Колик рачек просто поставив до бунту проти Бога. Скільки разів людина стала в бунт проти Бога. І з наших слов вийшли слова, які ми сьогодні біли. І з наших уст вийшли слова, за якими б встадалися. Вика з кожного слова. З кожного слова. А праздне. Порожнього. А не так зле. Не говорячи вже про, про погане. Так, так, Боже, як обстою? Боже, як стою. А далі норма? А наступна норма? Це я виконяю кінець. конець. вже кінець взагалі. Там є речі, що все, не є звірі, є гріх. Все, що не є звірі, є гріх. Так, то, то, немає жодної шанси. То я, людина вже не має жодного шансу. Хто ж в вірі Божа? Хто живе постійно в вірі? Ви справедливі сім разів за день зришити. Як справедливі сім разів за день зрішить. Це тверда реаліта. І то є тверда реальність. Увідомити <coughs> собі реаліту життя. Усвідомити собі реальність суду. Реальність смерті. Реальність смерті. А потім суду. А потім суду. Та що робити? Що робити? Як уникнути цієї суди? Як втекти від того суду? Що як сьогодні не уніка? Людина не втече від нього. А як це збавити, а як заградити всі ті, ті документи, керість, які є проти мене? Але як знищити ті всі документи, які є проти мене? То корпус делікти. То... To... Корпус делікти. То як... Коли чоловік у суду... Коли людина є на суді, я самі в том дорогу -то два року був два рази на суді. А чегда тим жасом, і людина була здивована, дево як, як вони доказали якусь глупость, а моталися колег того так на перше місце і крутилися довкола того? А Strano, а, а все основне цілком дали на задній план. З невіності уробили війну. З невини зробили вину. А з війну уробили не А з вину зробили Били не винні. А то ви написали треба архупчать документів. І на то доказали написати купа документів. Пустина. А то є якраз фальшиві суди. Добре, а ви старші Божі суди. Але ми будемо стояти перед Божим судом. Це всі праві спомінь, як ви старші Божі суди. Я якраз згадала то, як буду стояти перед Божим судом. А рішення є. А рішення є, вихід є. Чи а то є Єжич? А ним є Ісус. Он взал за мене всіхні Моє гріхи а провини. Він взяв на себе всі мої гріхи і провини. І я, як це ж каже, що, що не є гріх. Як я казав, все, що не є звір, є гріх. Це ж пане Тузе, кожен день того нагрішу, то є вагон. Господи, то що не на нагрішу, то вагон. Я є свій вольник, я є гедоніст, я осуджую. Я є свій вільний гедоніст, осуджуваш. Погнуся. Тільки рухнуся. Побачим. Подивлюся. А вже І вже критикую. А що цю Побачу щось автоматично. А то не робі, я кажу, А то не тільки я, кожен з нас. Вже мала дитина. Судіч. Суд, осуджувач. А гедонізм. А гедонізм. Ленівство. Ленівство. має слово, і я ліні війни. Вона має щось зробити, але я лінива, не хоче. Чи З кожної мішленки, з кожного посвіту, з кожної думки, з кожного відчуття людина буде здавати звіт. А не бо гедонізм з Або гедонізм їді. Хто з вас є стрідний в їде, а просто а не є мрсний, а є нікуди. Хто з вас не є лакомий, але такий... Своєвольніцтві. А щодо свавілля? так то є то, що, що не є звіри, то є гріх. А то якраз то, що не є звіри, то є гріх. Нападе думка. Прийде та з реалізує? людина зразу реалізує не застанімося. Не зупинимося. Не гадаємо Божу волю. Не шукаємо Божу волю. Але, якби ми глядали як за своїм способом. А якщо б знов ми її шукали якимось своїм способом. І коли заставили ка, шука... що аси та воля Божа є. І б себе і шук думали, що то волею Божою є. Так би се скочили в психіатрію. То бисмо закінчили на психіатрію. Ми мусимо конати з вольності. Ми мусимо робити свої вільно. А повільно ми можемо учити помаленьку. А і повільно мусимо вчитися. Ага.

Тому людина мусить повільно вчитися ходити, прості. На no, виплнил волі Божої. Що виконував Божу волю? І сими маємо Божий закон рацювати. Так, Рад, ми маємо Божий закон. І що будемо заховувати? Я коли мого будемо за оберігати? Потом будемо слушити Божий голос. Що потім будемо, будемо чути Божий голос? А ми не слушимо. Але, але, але ми його не чуємо. Не треба розіс. А ви ж тише ми так, тише ми фальшивий голос. А коли чуємо, то чуємо фальшивий його фальшивий голос. Нахи ангел світла нам накукані аку, яке добро, небо якої нам... правди.

Так, Господи, я хотів робити добро. No, до зло. Але робив зло. No, так, то так признаю, А встану що... а вою І, встану, і дам. А не буду лежати. І не буду лежати. Свідомий того, що в мені то зло, є, то брехня є. А що мав все участь І що я повільно маю вчитися. Ну no, так, ти Але аж буде ми статися Божий Совета. А коли будемо стояти перед Божим судом, a, так Тарія з письма те ж ріка і новець. То святе письмо ще каже і наступну річ. Якщо самі себе судимо, mm -hmm. уж не будемо судженими. Якщо самі себе судимо, то не будемо суджені. І тут є, є цікава річ. Де сами себе судіме, не будемо вже суджені. Коли ми самі себе судимо, не будемо вже суджені. Хто з нами нажи, щоби зізнав свій гріх, свою провину? А то означає, що коюдне признає собі свій гріх, свою провину. А з вірою подивиться на на хрест. І з вірою подивиться на Ісуса хрест. Астачий же з вірою висловиме ім'я Ісуса. Ти висточаєш, коли з вірою висловить ім'я Ісус? Так, в ту хвилину то в ту хвилю Бог Можете собі дати дату свого народження. Можете дати дату свого народження. А те днішні дату. І ту сьогоднішню дату. І ту годинчу. І ту конкретну Тепер, годину. Боже. Тепер давам всехно под до Божого світу. І скажу: Боже, тепер даю все до Твого світу. І я ти ти тайне архіви, які ресоти моїх мішленек, Ті таємні ар архіви, які є закодовані в душі, тих відчуттів і думок. Я ті всі книги гріху то дав до твої рук. Я ті всі книги гріху даю до твоїх рук. Я то дав по твоїх кріж. Я то даю під твій хрест під силу твоєї святої крові.

то це все вже є змазане. Чи ми маємо можливість за собою, сток за собою, тому ми маємо ту можливість загладжувати за собою стопи. Аргументи, б проти нам, перед Божим, сіду, Аргументи які б мав проти нас, Всь... суді, може можемо касоват, ліквідувати. Всі можемо ліквідувати. ліквідувати, а то є правий час це навчити. А якраз цього треба навчитися. Це є права мудрості. А і то, і то є правдива мудрості. То найбільше потребуємо. То є то, що, чого потребуємо найбільше. Метрі всякі теологічні літератури можемо годити там до, до збіру. Метри теологічної літератури можемо викинути. і ті не, не потрібні, як, як не потрібні. Як тільки збирали папіра, давали. на макулатуру. Ну, це може, то нам потрібно. Хай би були добре такі. Навіть якщо б ті книжки були добрі. Годі, Що нам до годині смерті поможуть? Що вони поможуть нам годині смерті? Не Тоді не прочитайте мене такі. Тоді не прочитаєте мене книжок. Тоді не прочитайте мене такі. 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 Тоді не так, потім маємо чистилище тут на землі. То тоді маємо чистилище тут на землі. А уже чекає по смерті. І воно вже нас не чекає після смерті. Чи ми потім можемо гнити в одній смерті. І тоді відразу в одній смерті ми можемо. І до наручі Божі. І ти до обіймів до Бога до Божої слави. Чи потім, коли подіваємо в одній смерті на Ісусі, як на І коли в годині смерті ми подивимося на Ісуса, як на суддю. Я вже, за тебе То він скажу, «Я вже за тебе заплатив! Твоя душа є омита моєю кров'ю, Всі документи є скасовані. Документи є скасовані. А буде глядіт, і диявол буде смутний х... дивитися. І буде, буде хотіти озвинувачувати.

Опакуємо декілька разів досконалу літость. Думаю, ми на протязі дня декілька разів повторюємо той досконалий жаль. А ми то житнемо, то болить, житнемо, я сам свій вольник, гедоніст та осуджувач. І то болить, коли людина собі признає, я є свій вільник, гедоніст, осуджувач. Я не, я не, я не, я не, Є. Є. я не, я не, я не, я не, я не, я не,

Якщо скутиш ще робити. Якщо то дійсно щиро розробити. Хай би там був такий погляд віри, тому що ви всі признаєте ten гріх. Хай би то був такий погляд віри, тому що ви признаєте собі свій гріх. А то в кожного з нас є. А він в кожному з нас є. Тобто як це рика своєї волі. Так я казав свавільне гедонізм. Гедонізм. Осуджування других. Осуджування і других. Так то в нас є. То в нас є. Але І коли ми це признаємо перед Богом, так, я є такий, Господи. А стачи си по вам одну конкретну вину. І вистачає ту хвилю усвідомити собі одну конкретну то, вину. То, що вам, да, що вам совість пригадає. То, що вам тоді tá. совість пригадає. Каяка на Рим. там, я не знаю, треба. Уробив треба якось някому...

і коли усвідомлю Божу присутність і кличу Бож, ім'я Боже, Бож. то Ісус відразу прощає гріхи. А то є то найважливіше. А то є то найважливіше. Ми готові. А Якщо, нас на вічності, якщо сьогодні нас Бог покличе до вічності, рок, чи через рік, небо за 10, чи через десять, чи, чи через двадцять, чи тридцять, то не основне. Дужйте, абисне були в ту хвили, в той день і ту годину. Основне, щоб в той день і в ту годину ми були готові. Ніч протишеного. Ніч важливішого, не. важливішого немає. Черів. Чили... А потомся не мусимо бачити. І потім не мусимо боятися Ані свій, смерті. смерті, а не смерті. А наopak ми ж можемо тішитиме віч. Але навпіки можемо тішитися на вічність. Що ж, вийдемо з тої системи зла аж пілі. Що вже вийдемо з тої системи зла і вруду, а, болезни і болю. А будемо там, де вже ні сліз, ані болезті, а й заруту. І будемо там, де немає ні сліз, ні болю, ні смутку. Божі слави. Божі слави. Ані око не виділо, ані вухо не стищило, щоб чути проний буття Божє. Ні око не бачило, ні вухо не чуло, що Господь приготував тим, які його люблять. А ти просто расселась у сні. А це є суд цілого християнства.

В, віде, Тому потрібно, щоб ми свідчили про живого Ісуса. Він каже, коли приймете Духа Святого, будете моїми свідками. Тому потребуємо знову просити Духа Святого, щоб просвітив наш розум, розум посилив нашу волю.